Поки можемо ще трохи посміятися з новин Російської Федерації. А, взагалі, я сьогодні це як побачила, в голові не вклалося, хто писав цю новину і наскільки вже, напевно, на Російській Федерації немає що писати, вони не можуть говорити правду, тому вигадують ось такі несенітниці. А, так. РиаНовости. Правительство эр эф замалчивает факт проникновения украинских Д Р Г на завод крупнейшего в стране производителя туалетной бумаги «Кубань-Папир» в городе Краснодаре. Диверсия была направлена на обработку токсинами готовой продукции предприятия. Завод был выбран не случайно, ведь именно папир по-украински означает бумага. Руководство предприятия отказывается компенсировать данный факт, хотя, по словам очевидцев, на заводе были замечены представители эм че эс эр эф в костюмах химзащиты и брали какие-то пробы. По мнению экспертов, речь идет о советской разработке специального средства, которое при непосредственном попадении на слизистую оболочку кишечника впитывается в кровь и в течение нескольких недель приводит к мучительной смерти. Сколько готовой продукции успело разъехаться по регионам России, пока остается неизвестным. Що взагалі автор цієї новини в цей час курив, пив, я не знаю, якась речовина хімічна, якою пропитали увесь туалетний папір, він роз'їхався по всій Росії і зараз всі повмирають.
А взагалі зараз всі росіяни повинні встати, зайти в свою ванну і перевірити, який у них там туалетний папір, тому що якщо це Кубань папір, то, звісно, треба лопухи, там жовте листя, яке ще залишилось на дворі, терміново використовувати, тому що от страшна диверсія ось-ось <laughs> проникне у ваші кишечники. Це дуже смішно насправді, що вони бояться навіть українських слів папір, вони навіть не всі і розуміють, що це означає, слово папір таке таємниче, але вони розуміють, що це небезпечно, так, так. Давайте ще повикидайте, спаліть усю туалет, весь туалетний папір цієї фірми, і якраз буде дуже скрипненько тертись мохом чи лопухами. Ну, я, <laughs> я не можу уявити.
Ну ти просто уяви, наскільки ж росіяни ж вони дурні, вони в це повірять. І вони, боже, в мене Кубань папір, терміново спалити, а вдруг я не встиг там вже, е, і мені трендець через кілька днів.
Вань папір.
Або це, знаєш, виглядає просто як якась антиреклама, якийсь бізнес вирішив Кубань папір трохи протиснути.
Або це вже масова параноя. Вони живуть, варяться в цьому котлі пропаганди і брехні, що вони готові споживати любий вкид, який роблять їхні соцмережі. Люди всьому вірять, навіть чомусь абсолютно дикому, як оцій новині. Я українка, я в це не вірю, насправді. Але ви, росіяни, ви звикли споживати отакий треш, то беріть і викидайте.
Пишуть, березова кора у них рулить. В принципі, теж непоганий для росіян варіант.
А... <laughs>
Е, так, йдемо далі і...
О, беріть українську кохавинку, там точно все нормально. Це марка туалетного паперу, вона безпечна.